Всі вже чули про нейромережі та штучний інтелект, і, скоріш за все, більшість з вас користуються лише чатом джі пі ті та Midjourney, а головне, використовують їх відсотків так на п'ять і не розуміють головного, а де взагалі та для яких задач, як я можу його використовувати, що я можу за допомогою штучного інтелекту такого корисного робити. Мене звати Vlad Ushakov, я амбасадор A I в Україні. Я кожен день займаюся тим, що використовую та впроваджую штучний інтелект, і зараз я з вами поділюся п'ятнадцятьма способами того, як ми можемо корисно використовувати штучний інтелект і нейронки як в роботі, так і в повсякденному житті. І обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал, десь тут буде ку ар-код і посилання в описі до цього відео, бо там я кожен день ділюсь корисною інформацією про штучний інтелект, розказую різні лайфхаки того, як можна це використовувати, та взагалі все-все необхідне ви там зможете знайти. І ні в якому разі не перемотуйте, тому що всі п'ятнадцять способів, вони максимально доречні і корисні, і кожен з вас зможе знайти той спосіб, який підійде вам максимально, і ви почнете його використовувати, тому додивляйтесь до кінця. І глобально всі способи я розбив на три категорії. Перша – це робота з текстовими моделями або ел ел ем. Друга категорія – це робота з автоматизаціями. Третя категорія – це по створенню контенту, тому що в кожних цих напрямків є ряд задач, які я безпосередньо використовую з допомогою, ну, роблю, в принципі, з допомогою штучного інтелекту. І давайте на перше подивимось, це робота з ел ел ем або з робота з текстовими моделями, ChatGPT, Claude і так далі. І перше – це вивчення англійської. Я вже записував окреме відео по тому, як я використовую ChatGPT, щоб вчити англійську, але глобально це робиться дуже просто. Ми налаштовуємо промпт під наші потреби і з допомогою голосового помічника вчимо англійську мову кожен день, коли нам зручно, економимо купу грошей на репетиторах. Тому якщо ви ще не дивилися, то тут зверху десь буде плашечка, плюс в описі обов'язково ви зможете знайти його. Другий варіант – це короткий зміст відео. Що я маю на увазі? Я кожен день дивлюся багато відеоматеріалів на тему штучного інтелекту та й будь-яких інших, і просто іноді не вистачає часу. І в якийсь момент я замість того, щоб передивлятися, якщо мені там треба відео, наприклад, там п'ять якихось способів, то замість того, щоб подивитися повністю відео в п'ять способів, там двадцять хвилин, я просто вивантажу за допомогою Glasp розширення, це транскрипцію цього відео, потім завантажую це текстову транскрипцію в ChatGPT або в Claude три, тому що там трошки більше тексту можна завантажувати, і прошу його зробити мені якийсь короткий зміст, summary до цього відео. І він повертає мені всі ці п'ять ключових факторів. І я в результаті витрачаю там дві хвилини замість двадцяти для того, щоб отримати необхідну мені інформацію. Третє – це персональний тренер. Я займаюся часто в спортзалі, і я плюс-мінус розумію, що треба робити, але з тренером завжди краще. І я подумав, що мені треба тренер, який буде просто писати програму. Я подумав, а навіщо мені тоді наймати якогось тренера, платити йому там сто п'ятдесят-двісті доларів, якщо я можу цю програму створювати за допомогою чату джі пі ті. Я налаштував ChatGPT таким чином, що він враховував всі мої параметри, всі мої потреби, І я тепер з ним займаюся спортом. Він мені пише програму тренувань під те, що мені необхідно, плюс якісь там свої адаптації я ще до цього роблю. Я питаю в нього, там, що я краще зробити, які альтернативи, кидаю йому вагу, яку роблю, і він мені дає достатньо якісні рекомендації. А вже ж це не буде краще, ніж замовляти персонального тренера, але мені особисто це прям набагато. Я впевнений, що більшість з вас також не має можливості платити там персональному тренеру за тренування, але хочеться тренуватися якось краще, ніж прям за однією програмою там весь рік. Аналіз даних. Одна з можливостей чату джі пі ті та інших ел ел ем-моделей, яка може робити надзвичайні речі. Коли в мене є якась інформація, не знаю, я зібрав дані, там в мене там про сто користувачів, якась є інформація, необхідна для мене. Я можу її самостійно проаналізувати, але в якийсь момент, там, після десяти, двадцяти, тридцяти вже анкет, ви вже починаєте, ну, трошки суб'єктивно дивитися на цю всю історію. Тому я завантажу завжди це в ChatGPT, питаю його, типу, проаналізуй мені, будь ласка, от в тебе є такі відповіді, розбий по трьом групам, скажи, скільки в кожній групі там якихось там тем, скажи, яка з них найпопулярніша і так далі, і тому подібне. Тобто роблю аналіз, але не тільки текстовий, не тільки даних, а в тому числі можна робити аналіз і зображення. З нових версій чату джі пі ті, там з чотири Omni, як він вийшов, можна завантажувати зображення і попросити його проаналізувати. Наприклад, заскрінити сайт і попросити його там сказати, з яких блоків він створений, або дай мені текст з нього. Багато фіч, але глобально, якщо вам треба будь-який аналіз, проаналізувати будь-які дані, дуже класно цим справляється ChatGPT, що я, в принципі, кожен день і використовую. Наступна – це ментор. По суті, ментор або персональний тренер дуже схожа якась історія, але я її виділив, тому що якщо персональний тренер, то то по спорту, то ментор в моєму випадку це за будь-якої дисципліни. Ви можете створювати і налаштовувати його за ваших потреб. Я створив собі, наприклад, тренера з шахів. Мої студенти створюють його як ментора з програмування. Вони його налаштовують таким чином, що він проводить їм співбесіду, дає поради щодо того, куди їм, що їм далі треба вивчити для того, щоб посягнути певну позицію. А вже ж це не просто з бухти-барахти, мов, ти ментор з програмування, вчи мене. Ні, треба вміти і розуміти, як правильно його налаштовувати, давати йому всі необхідні вводні дані, казати, в якому форматі ти хочеш вчитися, як і я, наприклад, по шахам, я не спеціаліст в цьому, але я плюс-мінус розумів, окей, мені там треба такі-то, такі-то речі, я кажу, ти там, там гросмейстер, запропонуй мені різні варіанти, проаналізував, подивився, обрав який найкраще і продовжу з ним працювати. І так можна робити по всім абсолютно напрямкам. Ви можете створити собі ментора з будь-якого напрямку і розвиватися класно, в принципі, далі з ним вже е, працювати. Наступна категорія в нас – це автоматизація. Це те, що можна робити для себе або навіть як послугу для інших бізнесів. Наприклад, це ей ай-асистенти. Це найпопулярніше, що зараз, в принципі, створюється. Це прості асистенти, де замість людини відповідає просто Штучний інтелект. Це асистенти в Телеграмі можуть бути, в Інстаграмі, в будь-яких месенджерах або навіть на сайт його іноді додають, коли замість техпідтримки починає відповідати вам асистент. Навіть є деякі компанії, є одна індійська компанія, яка там просто надзвичайно велика, і вони в один момент звільнили дев'яносто відсотків своїх співробітників, а в них основний фокус був якраз таки на створенні е, техпідтримки. І вони такі, ну, в нас тепер штучний інтелект краще, ніж техпідтримка може відповідати цілодобово, і навіщо нам тепер стільки співробітників? Це не важко. Щоб ви розуміли, просто приведу приклад. Ось так виглядає в make крапка com сайті автоматизація, яка дозволить нам зробити такого асистента в Телеграмі. Ми просто підключаємо Телеграм-бота, потім підключаємо ChatGPT, вказуємо там промпт, як він повинен себе поводити, звідки він повинен брати дані, наприклад, якщо в нас якийсь там файл з даними є, ще щось, щоб він міг аналізувати, а не просто з голови брати. І потім в той самий Telegram-бот повертати. В результаті ви створили простого Telegram-бота без строчки коду. Абсолютно кожен може легко це зробити, вам треба просто там е, взяти, там, в, ну, там є певні принципи, взяти просто один рядочок скопіювати, вставити сюди там токен, написати правильний промпт і все. І у вас буде реально створений Telegram-бот з нуля, який відповідає на ваші повідомлення, як ви хочете. Далі, ведення соцмереж. Одразу запам'ятайте, що ніхто не буде з нуля робити все те, що ви можете робити в плані, там, щоб штучний інтелект прям повністю там замінить все, що зробить і так далі. Ні, він може зробити це краще, він може зробити це швидше, але не повністю. І з точки зору ведення соціальних мереж, я не маю на увазі, що у вас буде, не знаю, телеграм-канал, який буде автомати-, ну, повністю автоматизований. Це можна зробити, але це буде неякісно. У випадку зі штучним інтелектом він просто робить за вас там дев'яносто відсотків роботи. Він продумує контент-план для Інстаграму, ви потім просто записуєте відео, сторіс або будь-що вам треба. Він прописує план для Телеграму, і він також може з якихось інших ресурсів, тобто можна автоматизувати, прям створюючи якийсь один пост, там, не знаю, блог кудись на сайт, розбивати потім цей блог по сенсам, створювати в Телеграмі пости, потім вже ж трошки їх редагувати, щоб там була якась більше таке живе забарвлення, хоча і з цим можна попрацювати і зробити прям супер якісно, але я насправді такий люблю додавати оцю людську трошки частку, бо тоді більш живі пости створюються. А потім на основі цих постів ще й створювати пости в Twitter, наприклад. І у вас буде такий ланцюжок великий по створенню контенту, що дозволяє людям вести дуже багато різних соцмереж, що зараз є, в принципі, тренд, є популярно, тобто люди ведуть не тільки Інстаграм, а ще й TikTok, YouTube, Telegram, і от Twitter з LinkedIn навіть починає з'являтися на просторах інтернету. І штучний інтелект дуже сильно допомагає нам в тому, щоб зробити це в принципі, тому що інакше б ми дуже сильно, ну, багато часу витрачали, уявіть собі, на всі соціальні мережі створювати контент. Наступний момент – це пошук інформації. Пошук інформації є прекрасний пошуковик. По-перше, ChatGPT, вони викатали свої, точніше OpenAI викатали SearchGPT, Е, ще вони його продемонстрували, але ще доступу до нього немає. Це пошуковик, який дозволяє нам на основі штучного інтелекту шукати якусь інформацію. Це, по суті, аналог сервісу, який зараз можна використовувати, який називається Perplexity. Я користуюсь Perplexity кожен день, його дуже зручно використовувати, коли треба знайти і отримати якусь прям необхідну інформацію. Тому що він аналізує з декількох сайтів, бере якусь інформацію, агрегує її, бере, наприклад, додатково, от я шукав а, там якісь а, місця, а, де можна там провести вихідні, і він мені скидає ці місця з якихось там джерел, посилань і так далі, потім знаходить ще відгуки в Google Maps, підгружає їх, тобто він аналізує, по суті, отакий робить, знаєте, search, аналіз того, що нам треба, і вигружає лише все найнеобхідніше. Якісь факти, якісь, тобто якусь інформацію для докладу, для будь-чого. Тобто вам треба знайти прям інформацію, щоб вона була не абияка, тобто не просто там чатом джі пі ті згенерована, що може бути в принципі і неправдою, то він якраз таки на базі штучного інтелекту такий пошуковик, прям must have абсолютно кожному в своїй роботі та й в житті використовувати. Наступна частина – це цифрові аватари. Цифрові аватари – це така історія, яку всі хочуть. Це дуже класно, це виглядає ефектно, але мало хто вміє їх робити, хоча насправді це не важко. Десь зараз е, з'явиться приклад цифрового аватару, який я створював для себе, з трошки вже ж монтажом, тому що якщо без монтажа ми це зробимо, він буде виглядати дуже прісно, нецікаво, але люди цього не розуміють. Тим не менш, це дуже класна і послуга, тому що це можна дорого продавати, це дійсно вартує того. І от з цим я вже бачив багато інстаграм-профілів якихось креаторів, які дійсно автоматизували на сто відсотків ведення своїх соціальних мереж і набирають багато переглядів завдяки тому, що вони просто створюють цифрових аватарів. Створюються вони за допомогою сервісу HeyGen, і там можна створювати ось таку красу. Наступна штука, дуже важко її сказати як автоматизацію, це скоріше just for fun, але це створювати музику. Сервіс Suno класний, надзвичайний сервіс, який дозволяє нам створювати красиву, класну музику. Зараз от просто буде декілька прикладів цих е, аудіотреків. Е, послухайте, це все згенеровано з нуля повністю нейронкою.
But now I'm broken beyond repair.
For you to take my heart and leave. Falling deeper into the night, can't resist your loving sight.
І давайте перейдемо до найцікавішого, до створення контенту. І тут, що я використовую для створення контенту? По-перше, це, а вже ж, створення креативних зображень. Я користуюся Midjourney кожен день для того, щоб створювати ось такі красиві картинки. Можна їх створювати абсолютно різні. Отут картинки з моїм обличчям, десь просто креативні картинки, картинки для брендів. І, да, в принципі, простір для креативу максимальний. Ви використовуєте для себе, для якихось задач, для, для когось, для брендів. Да, там варіантів просто мільйон. Скільки креативності хва-, типу, вистачить, вам можете просто на Midjourney заходити, дивитися і ам, надихатися всією цією історією. Друге – це створення логотипів. Раніше, щоб створити свою компанію, придумати і так далі, це треба багато часу, потім ще й логотип робити, а логотип де робити? Йти до дизайнерів або ще щось, або самому там на колінці робити, як я там колись ще е, в соціальних мережах робив собі там логотипи якихось брендів, ну було не дуже цікаво. Але зараз є такі сервіси, як Looka крапка ком, які дозволяють нам створити логотип, який ми хочемо. Ми можемо там багато що редагувати, і колір, і е, брати якусь палітру, і різні варіанти там в плані і шрифти. Дуже багато насправді опцій. Обов'язково зайдіть, спробуйте. В мене є навіть окреме відео, десь також я залишу в описі цього, е, до цього відео посилання, або тут також зверху десь буде. І ви зможете подивитися якраз таки на всі е, варіанти, які є там є і Лука, як ми можемо створювати логотипи та, в принципі, працювати з зображеннями. Також ми можемо той самий Midjourney використовувати, тобто ці зображення вже через Midjourney були згенеровані, де просто з нуля генерується логотип, який нам необхідно зробити. І я це робив вже неоднократно для деяких своїх проєктів. Я саме там генерував логотипи, коли мені не треба, знаєте, там багато грошей витрачати на того, щоб там протестувати щось, але мені дійсно треба там якусь назву компанії, мати логотип, якийсь брендінг. І я просто користувався цими сервісами, які, ну, Midjourney так за підписку, але я і так їм користуюся. От, а Luma можна безкоштовно тут все згенерувати, подивитися, зробити і взагалі кайф. Далі це створення відео для TikTok та Reels. Знову ж таки, буде ось тут е, справа або зліва від мене приклад е, відео згенерованого, і я особисто цим користуюся, коли створюю для контенту, там, де не треба мого якогось залучення в плані мого обличчя, створювати різний контент, який можна створювати достатньо легко, і це створюється за допомогою штучного інтелекту. Або ось це відео, наприклад, створив один з моїх учнів, який за шість відео таких отримав п'ятсот доларів, тому що він просто знайшов клієнта, кому це потрібно, і вони потім переганяють таким чином там кудись трафік. Тобто неважливо, як вони монетизують, головне, що на ринку є така потреба. І все це можна повністю створювати за допомогою штучного інтелекту. Наступний варіант – це створення креативних відео. Цей рік – це прям про прориви у сфері відео, тому що з зображеннями все прекрасно, з текстом все також прекрасно, ну а вже ж там можна ще доробляти. А от відео в нас до цього хромало. І зараз виходять нові моделі Runway Generation три, Luma Dream Machine, виходить Kling, виходять ще інші моделі, які дозволяють робити просто космічні відео.
І знову ж таки, десь біля мене зараз буде приклад відео. Це вже прям повноцінні комерційні відео, які створюють великі компанії повністю за допомогою штучного інтелекту. І якість цих відео, вона надзвичайна. І це те, куди зараз все це йде. Тому що створити такі відео, щоб ви розуміли, це іноді коштує багато, прям десятки тисяч доларів для компанії, для того, щоб створити якісь такі промо-ролики. А за допомогою штучного інтелекту це робити і швидше, і набагато можна ну, якісніше, цікавіше і дешевше. Це те, куди, в принципі, ринок йде і буде розвиватися ще найближчі декілька років. І останній пункт – це редагування зображень. Що я маю на увазі? Я маю на увазі покращення якості, розширення зображень, якщо у нас там щось, видалення якихось об'єктів, видалення е, фону і там додавання якихось конкретних специфічних елементів на об'єкт. От в відео, яке вже посилання я вже казав, там, де ми створювали логотипи, я також розглядав всі ці сервіси, які дозволяють нам це зробити. І можливості там надзвичайні, чесно. Тобто зараз ми можемо редагувати відео супер легко, просто так пензликом виділити те, що нам не потрібно. Воно видалиться красиво, естетично, або навпаки, пензликом щось написали і написали: я хочу, щоб ти там мені додав, я не знаю, якогось там жайворонка або ще когось. І він впише ідеально в картину вашого зображення те, що ви написали. Ось і п'ятнадцять основних способів використання штучного інтелекту, які я знайшов, якими я користуюся. Тому єдина порада для вас – це просто почніть вивчати, почніть пробувати, бо можливості штучного інтелекту, вони не обмежені, вони дуже широкі. І що треба робити? Так це просто знати, бачити ці можливості і починати їх використовувати.